Він тепер не нужен. Катайся!
Ха-ха-ха-ха.
Понимаю, понимаю, понимаю.
Ха-ха.
Дьявольська, дьявольська машина.
Ящик, ящичок, ящичок открываем.
Я чув, що на такій в день 10 тисяч людей розбивається.
Хоп, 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 хоп.
Це холера і чума забирають набагато менше.
Где ботиночки?
Я навіть радий, що я велосипед виграв. Третій фонарик, ай, чудо техніки, ай.
О, 100 монеток.
На.
Тоже понадобится.
Вася, давай я тобі дам сегвей, а ти мені даш велосипед. Катя, ти не проти?
А я взагалі зразу хотіла велосипед. Тільки як він прокатаюсь?
Короче, ага.
Ну, не знаю, не знаю, очень опасний транспорт у мене дитина.
Путин. Что вообще тут? А, три на одном острове, вон.
А давай я тобі дам і сегвей, і часи. Просто сегвей.
Дай, дай, дай.
Хорошо. Але тільки тому, що ти мені як син.
Осторожно, ножку зніми.
Купить за три за.
Махнув не глядя.
Все, катаєшся тільки недовго.
Тепер це моя штука, бач, трошки поцарапався тільки.
Клас. Вась, у нього навіть мобільний додаток є. Там стільки фішок, я зараз тобі покажу.
А ну, розказуй.
Він підключився до мого телефону. Вась, це мій Сігвей?
Ай-яй-яй-яй-яй, це що ж виходить? Голова якийсь завраз, а? Поки всі люди на танцях, а воно по хатах лазить і краде, і краде, і краде.
Васечка, я, если не ошибаюсь, твоя тетя Надя в травматологии работает.
Дай, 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 дай.
Да. То позвони їй, поки не спить. Хай вона тобі койко-место забронірує. Хотіла тобі носа втерти.
Да.
Ти що, мене?
Коли вони вже закончат?
Ні.
Ні, ну нарешті, ну нарешті так больно дивитися, коли лучші подруги ссоряться.
Хватит. Я хочу перше місце зайняти.
Граблі свої убрав. Максимка, а ти не переживай за свого Сергія. Ми тобі на твого Сергія деньги на ремонт дамо.
Що?
Дамо.
Та я знаю майстера, який поремонтує, буде лучше, ніж новий.
Ні-ні-ні, не треба.
Є, нарешті.
Подряпина не так страшно, як ремонт твого майстра.
Що? Я подумав, Може, танець примирения не помешает?
Ну ладно, мосты так мосты. Иди нафиг. Классик. Не люблю. Туса, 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 туса. Не понял. Туса, туса, туса. Це мостики. Це дуже імбуче, но одночасно і не. Что это за остров? Скажи, что это за остров? О, блин, а?
Доню, що тобі сьогодні почитати?
Сюда.
Колобка, рукавичку чи інструкцію до холодильника? Василинка? Ні. Тісто не борошно.
Та як я мене? Минус 5, минус 5, минус 5. Пинаем, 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 пинаем. Давай, я должен победить.
Ми привезли подарунок від Крі. Я нещодавно зустріла її на виставці.
Не-не-не-не-не-не-не.
І коли вона дізналася, що ми їдемо подорожувати по Україні і будемо проїжджати неподалік від вашого села,
Yes!
Через Азовське море, потім Одеса, Карпати, ну ти розумієш.
До побачення.
так, коротше, Крі передала вам ось.
До батутика.
Та-дам!
Оп.
Дякую.
Ой, куда?
Та що там вирішили?
О, шитаемся.
Ми, звісно, думали, що ви будете нам раді, але щоб настільки.
Тихо, куда? Не-не, братиш, не надо.
Ми тепер
Блин, там ложка.
Разом так. Уявляєш?
Все.
Все так переплуталось.
Фух.
Ну що, місія виконана, можна їхати.
No, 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 no.
А у вас туалет тепер в будинку чи як раніше на вулиці? Які ж ви смішні.
Ха-ха-ха-ха-ха. Зараз попаде. І той зараз упаде. Все. F. Мінус дівка і ще хтось умер.
Що случилось, Вася? Що случилось?
В Шинківці появилась відьма. Мені приснився странний сон.
Ні!
Стоїть щось нечисте. Контурів не видно, але енергетика така погана. Я спочатку думав, Володька, потім придивився, ні, це відьма. А поруч з відьмою відьмак. І оці відьмак і відьма, вони біля Маші. І Макса отак от навколо, отак, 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 отак.
Вася, таке просто так не сниться. Ще з четверга на п'ятницю. Надо Машеньку і Максимку попередить, щоб були обережними.
Приємно було побачитись, але треба їхати.
А вам не здається, що Василинки очі один в один, як в Артура?
Не понял.
М? Якби я не знала, хто батько.
А приємної дороги.
Па-па!
Ага, прикол. Ага.
Щось не заводиться.
Попереджаю абсолютно серйозно, я досі тверезий, тому говорю тобі, що в селі завелася відьма! Фу-фу-фу. Яка шанована пані до вас завітала, яким вітром?
Ну.
Тобі ще для повного щастя Артура не вистачає.
Привіт!
А, той же самий сервер.
Ай, ти тут! Відьмак. Що? Там таке? Ого, Макса!
Вася, ядрить твою за ногу! Я тільки що поли помила.
Я знав, що тобі не знав. Пам'ятаєш мій сон? Відьма і відьмак тепер у Макса вдома.
Що ти мелиш, балабол?
Це все через те, що я, мабуть, пить зав'язав. От у мене третє око і відкрилося.
Оп.
Я ну все логічно. Десь закрилося, десь відкрилося. О, двері відкрилися.
О, привіт.
Привіт, Максимка.
Вась, дай ящик з інструментами.
А я знав, що ти за ними прийдеш.
Ну, ясно, що знав, це ж мої інструменти.
Ну, просто вони у мене так довго лежать, що я думав, ти мені вже давно їх подарив. А на що вони тобі?
Та там машина у Артура зламалася.
Тинь.
От, потрібно подивитися, що не так.
Тинь.
Якого Артура? Це той, що з Машенькою був?
Відьмак.
Лови Екстра Чіл та вигравай сертифікат від 5 до 10 тисяч гривень щотижня. Екстра Чіл обирай, призи вигравай.
Давай на ладер. Я просто умер и упал в воду. А, стоп, их трое?
Відьма.
Нет, там дві катани.
Ну так, але він зараз з Даною зустрічається, і вони тут не можуть виїхати.
Відьма.
Та це що виходить? Що Машенька зараз сама в хаті, один на один з тією нечистю? Так, Вася, погодуєш Тарасика, каша в шкафчику, курям даси, у хліву поприбираєш. Нічого не робити, все одно все перепутаєш, я все прийду і сама сделаю. А я побігла Машеньку спасати.
Тик, тик. Дві тики.
Так,
Три тики. Чотири, все мертво.
За інструмент.
Пс, Чоловіка заморозилась. Прикольно би впало. Чи мене... Ні. Тут. О, це мой.
Ну і погодка сьогодні. Не люблю осінь. Серйозно? Розмови про погоду? Маша, давай на чистоту. Я ж знаю, що ти хочеш, щоб я якомога швидше звідси поїхала.
Дуже.
Повір мені, я цього хочу не менше за тебе, якщо не більше. Так що давай не будемо вдавати, що ми з тобою найкращі подруги.
Тик.
Здрасте!
Тик.
Привіт, Люба.
Машечка, а можна тебе на пару словечок, пожалуйста?
Три вулкана.
Ой, заради Бога, я піду чаю поп'ю, а ви можете обговорювати мене скільки завгодно.
Мінус чел виграв.
Серйозно?
Чо?
Осінь?
Хто?
Жесть.
Максимко, чого ти стоїш, хвилюєшся? Не переживай, я майже впевнений, що нікому твої інструменти не продав.
Вася, от як ти зі сторони думаєш? Василенка схожа на мене? Ну просто ми ж з Машею розходилися, а вони з Артуром зустрічалися. Може, Василенка і справді? Та ні, нічого це я.
О, вересень, жовтень.
А.
Ну, чисто теоретично.
Та ні, між Машею і Артуром нічого не було.
Це тобі Маша таке сказала? Як помиритись хотіла?
О, каменна.
Максимка, ти головне, розслабся і не накручуй себе.
Шахматна.
Чи як ти мені казав декілька тижнів тому, коли в мене така сама проблема була. Максим, єдиний спосіб узнати правду
Не опасно так на мостиках стоять.
– це тест ДНК.
Не пропадать. Пушка, пушка, три пушки.
Маша ця плакала, подумала, що подумала, що балакмурить Максимку.
Понятно, яка тут буде.
Не зря сьогодні Васі відьмаки снилися ночі.
Фак, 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 фак.
Мать, заспокойся. Прекрасно знаю, хто така Дана. Але вона зараз з Артуром, може, щось змінилося. Вона зараз з Артуром у тебе вдома. Та ти думаєш, що ти повернула Максимку, а вона то профура Сіньковська, вона то думає, що вона його втратила. Наша Машенька ж десь сюрпризом.
Win.
Вона так просто не відступиться. Відьма!
No.
Сікілявка малолетня! Королева ретрузів! Ото завідувати не надо, ходиш з ниткою в сраці.
Я!
Та ще хто кому завідує?
О.
Зараз ось тут підкрутимо. І має спрацювати.
Я прям на цю фігню взяв.
В цій справі головне не поспішати.
Я вижу.
Хоча у всьому краще не поспішати, особливо в стосунках. Чи ти любиш одразу в бій, прямо на першому ж побаченні?
Да блин.
А? А?
Тык.
А?
А як це відноситься до машини?
Тык.
А? Та це я так просто, щоб розмову підтримати.
Опа. Оу. Щит.
Пробуй.
Ой. Фотоаппарат. Зубчиком.
Значить, план Б.
Ну що, тут все ясно, як божий день. Хтось спеціально закоротив акумулятор. А що ти на мене так дивишся?
Блин, меч.
Я просто думаю, якось дивно виходить. По дорозі сюди з машиною все гаразд, а як тільки їхати, одразу зламалося.
Що ти мелиш? Взагалі це ти там колупався? Хлопці, хлопці, не сваріться, це просто акумулятор. Приходьте завтра ввечері, все буде чики-пуки.
Як завтра?
Ну, зроблю раніше, наберу. Тільки це, ТО.
Убираем острова.
Авансів мало.
Ну, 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 ну. Чао, ще не викатав. Читерська оружка.
Городський. А,
Такі острова не ламаються,
От зараз ти мене рвать будеш.
Так, все, заглохни вже, задовбав своїм будущим. Хотя той сон, який ти мені розказував, действительно вещий був. Всем привет.
Здорово.
Надежда, мне, как обычно, гречка, сахар, колбаса <laughs> на веревочке оса. И цей.
Все.
И мухи. Що вам там за вещий сон снився? Ой.
А от хоч вір, хоч ні, а я вмію точно предсказувати будущее.
Я думав, вони нижче. Я за це не люблю ці фігні.
Слухай, ти екстрасенс. Ну, розкажи нам щось, а?
От зараз ця муха вмре.
Есть. <laughs> Це обычное совпадение.
Зараз цей кульок порветься.
Все сказав Галапинда.
Да.
Все, пошли додому, Кашпіровський.
Во. От бачиш, один раз случайність, а два рази закономірність.
Слухай, Вася, а можеш мені будущее предсказать?
Конечно. Мужика в тебе давно не було, а все через те, що ти бісишся. А бісишся ти через те, що мужика в тебе давно не було. Що далі рішай сама. Слухай, Люба, я щось так устав, треба йти додому, а то ці предсказання так сили забирають.
Вася, ти екстрасенс. Можна ставки на футбол ставити. І бабки лопатою загрібати.
Даже не думай. Ну, нарешті. Дякувати тобі, Боже.
Була рада зустрічі, будете поруч, в гості не заходьте.
На жаль, ремонт займе деякий час, тож, вірогідно, до завтра ми залишимось в Сенківці.
А хто виграв? Ну, ладно, 45 минут.
Чи у вас є гостьова кімната?
Тож, думаю, ще два раунда, то и все. Надеюсь, хоть один я выиграю, зараза.
Машунь, оладки просто бомба. Прям один в один, як в дитинстві мені бабуся готувала. А якщо ти рецепт знаєш, чому раніше не сказала? М?
Нарешті, 11 когось.
А я не знаю. Це мама приготувала.
Ідіть нафіг вулканами, це саме фігове, що існує.
Ой, я й забула, що це рецепт твоєї бабусі.
Та невже?
Приготувала нам з Артуром в дорогу, але забула, що це прокляте місце і воно затягує, як чорна діра.
Тут, блін, вулкану дохеріще час і ждати півчас для того, щоб ти пройшов.
Тому пригощайтесь на здоров'я.
А це класика.
Ну, якщо спробувати, то не прям як бабусі.
І я вибирати остров.
Відмінності є.
Блін, чого я взагалі плюхами не пользуюсь?
Як вина вже ніхто не
Я пользуюсь трохи. Я сюди стану. Якщо
Коханий, передай, будь ласка, мед.
Зразу куда сваля.
Дякую.
Ну. Ну, все, мінус, мінус.
Машунь, навіщо ти Василенку тією кашкою мучиш?
Ням.
Дай спробувати оладки з медом. Може, їй теж сподобається.
Може. А!
В неї на малюка не тіло.
Да откуда, блин?
Та ти що? Так само, як в Артура.
Ти на щось натякаєш?
Звичайно, ні. Просто збіг обставин.
Батя.
Гондурас, Англія, 3-0.
І тобі привіт, бать.
Заходь, сідай. Допоможеш мені розбагатіти.
Може, сниму.
Мені треба, щоб ти зробив цю ставку в інтернеті, бо я в цьому не бомбу.
Ну да, як і в футболі.
Мені не треба розбиратися.
Ну і це ще піду.
Привидіння бачив. І точно знаю, що в матчі Гондурас Англія Гондурас виграє
Ні, це відео закончиться, а друге буде отаке. Понятно, всім понятно. До побачення.